Вовчі ягоди кримські. Вовчі ягоди кримські. Кущ заввишки 40 150, 125 сантиметрів. Реліктовий ендемічний вид, відомий з льодовикової епохи, неогеновий період. Холодок прибережний. Багаторічна трав'яниста рослина заввишки близько 130 см. Реліктовий вид, зростає на Тарханкутському та Керченському півостровах і південному березі Криму. Молодило гірське. Багаторічна трав'яниста рослина заввишки 5-25 см, зростає в Карпатах на горах Пікуй, Східний Бескиди та Піп Іван Мармароський масив. Верба туполистна. Сланкий кущ заввишки 3-20 см. Зростає в Карпатах, масиви Свидовець та Чорногора. Модрина поліська. Листопадне дерево заввишки 20-30 метрів, шишки завдовжки 15-25 мм. Живе понад 500 років. Тис ягідний. Чисельність зменшується через масове вирубання заради цінної деревини. Софора китниковидна. Багаторічна трав'яниста рослина заввишки 50-100 см. Реліктовий вид, зростає у гірському Криму на околицях. Метанекера мензіса. Дернинки із вторинними стеблями заввишки 10-15 см. Зростає у Криму. Масив Карабі, Яйма, Печера, Бузкук, Околиці міста Алушта, гора Аюдаг. Десматодон Гейма. Дернинки заввишки до 1 сантиметра. Зростає на околицях Межиріччя Сокальського району Львівської області вздовж річки Тясмин поблизу міста Кам'янка Черкаської області. До побачення! Ставте лайк!